Дитині вже йти до школи, я ще навіть абетки по-людськи не знаю. Ну, і мені треба їсти, я все ж сама. Ну як, я так, от вчора до 8 години вечора я навіть не встала з ліжка. Ні посуда не помита, нічого. Понімаєте, в голові так, ото все, мене так все боліло, ну і тако підкидало. Прийшла свекруха, просить дитину, заспокойся. Заспокойся як? Як в голові мені не вкладається, як ті люди, от ті всі, я не буду поіменно, я кого бачила, кого знаю, мене обзивали і кричали. Я зараз собі в голові порівнюю, от як починала, я раніше так ніколи не читала Біблію, як от в Біблії Ісуса Христа іздівались, то вони зараз так роблять. То хіба то люди? До чого ми котимося? Щоб живі завідували мертвим? То так жити ми будемо? До чого ми доживемося всі разом? А я буду не права, а я буду на емоціях, а я буду, яка там я зараз не є. Ну до чого всій світ йде? Якщо вже зараз так робити, якщо нікотрий не схаменувся, якщо ж вони того не бачать, всі засліпли, їх засліпило, я не знаю що, і таке говорить, то я не хочу навіть жити в такому світі.